Чому двоє людей можуть любити одне одного, але не можуть поговорити без сварки? Що робити, коли ми тільки починаємо розмовляти і одразу сваримось? Про відносини і подружні стосунки. Знаєте, коли пара каже, ми тільки відкриваємо рот і вже сваримось, я завжди відповідаю, проблема не в темах насправді, проблема в тоні, стані, проблема в накопичених емоціях. Сварка – це не початок розмови. Сварка – це реакція на те, що між вами давно не висловлено, що у вас на душі негатив накопичується. Бо кожен розпочинає діалог не з нуля, а зі свого внутрішнього багажу, образ, втоми, припущень, очікувань. І тепер ключове речення, яке треба почути і перетравити. Коли сварка починається одразу, це означає, що ви намагаєтесь говорити словами, які мали бути сказані рік тому. Тому розмова про що зараз перетворюється на сварку про все підряд. А чому так відбувається, цікаво? Ви обоє говорите з позиції захисту, а не діалогу. Кожен відчуває, що його не чують. Тон уже напружений ще до того, як сказано перше слово. В голові готова відповідь, а не готовність почути. Ви не сваритеся про факт, ви сваритесь про емоцію, яка сидить глибше, як ото заскалка в пальці. І тепер головне питання – що з цим робити? Перше – змінити старт розмови. Не ти завжди, а у мене є думка, і мені важливо, щоб ти почув чи почула. Тон вирішує половину конфлікту. А я навіть чув, один психолог сказав, що дев'яносто відсотків. Друге, говорити про себе, а не про партнера. Не ти мені зіпсував настрій, чи ще гірше життя. Я змутився, коли так сталося. Це знімає напругу миттєво. Третє, домовитися про формат розмови. Прямо сказати, давай так, я говорю дві хвилинки, ти просто слухаєш, потім навпаки. Ну, це звучить трохи смішно, але працює ідеально. Четверте, робити паузи. Якщо вже закипаєш, ну не треба там стоп, мені треба хвилинка, я не хочу перейти на сварку. Пауза рятує стосунки частіше, ніж поради психологів. П'ять. Знайти корінь проблеми. Сварка про дрібницю завжди приховує велику тему. Поки не назвеш її, будете сваритися знову і знову. Ну і сварки не знищують стосунки. Їх знищує невміння говорити спокійно. Близькість починається не зі згоди, а з уміння чути один одного. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні грані подружніх стосунків. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.